Добрий день, малята! У маленького зайчати була своя кімната. Вона була маленька, але дуже мила. А ще зайчаткові подарували ось таку чудову підставочку для квітів. Але самої квітки не було. Малята, давайте допоможемо зайченятку. Зробимо чудову кімнатну квітку для нашого зайченятка. Тож давайте розпочинати свою роботу. Беремо аркуш паперу. На зеленому аркуші паперу ми обводимо ручку дитини і вирізаємо. А ще нам потрібні такі шаблони квіточок із жовтого паперу. І, звичайно, потрібен ось такий вазончик із синього паперу. І приготуйте клей олівець або клей П В А. Спочатку ми викладаємо на папір готові форми. Вазон, ось така основа квітки і самі квіточки. І починаємо приклеювати всі деталі на аркуш. Зайченятку дуже сподобалася наша квіточка. Молодці, малята!